Вітаю вас. І так, з 1 січня, з Новим роком вижили. І то добре. Тепер давайте розгляну. У 2026 році припиниться евакуація людей з населених пунктів. У 2026 році припиниться евакуація людей з населених пунктів. Так, припиниться. Далі навіть не роблю нічого. Зрозуміли? Четвірка мечів. Сидім з бобром за столом. Це бобер. Буде зупинка, буде пауза, будуть зміни. Воно йде. <clears throat> Чайте, воно йде. Зміни йдуть. Евакуація припиниться. Так, небезпеки будуть, буде лінія фронту, буде все. Але ось такої спонтанної евакуації вже не буде. Який це буде місяць? Місяць, який це буде припинення? Туз пентаклів. Ну, пентаклі — це не початок року. Далеко не початок, це осінь. Але давайте подивимось так. Це буде початок року припинення цього всього? Ні. Це буде середина року. Так, ближче до середини року припиниться вся ця евакуація. Чому? Тому що зупинка бойових дій — це одне, а обстріли — це інше. Не забувайте, будь ласка. Ось так.